Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Влада робить велику помилку, на мою думку. В останній час від депутатів Верховної Ради, провладних, до речі, звучить пропозиції закрити Україну взагалі. Просто закрити кордони, перестати ввозити закордонні товари, виробляти їх в Україні для того, щоб знайшлися гроші на війну, на соціальні потреби, в казну. Що я скажу? Гроші у нас є. Ну, от, наприклад, у головного лікаря В Л К мільйон доларів, тих, що не йшли. А ще, напевно, мільйона два-три, що він сховав і не розколиться. Так само вісімсот двадцять В Л К у нас в Україні. Скільки мільйонів? А скільки мільйонів ТЦКшників, мільярдів? А скільки мільярдів у корумпованих прикордонників Західної України, які продають кордон по метру? За ніч прикордонник має, ну не знаю, тисяч п'ятдесят доларів. Гроші в Україні є. А скільки корупції місцевих чиновників? Які премії захмарні? Та ну, грошей в Україні валом. А ви збираєтесь закривати Україну, перетворити її в Корею, да? В Северну Корею, да? Назва така. Страшна помилка влади. Тотальне закриття України не дасть свого результату. Тотальне закриття України може викликати великий соціальний вибух, а великий соціальний вибух під час війни може, може наробити дуже багато шкоди, м'яко кажучи. А з вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал, дякую, до нової зустрічі.